Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Хороші новини для біженців з України за кордоном, для біженців з України в ЄС. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Тож, друзі, якщо ми говоримо про біженців з України, які зараз знаходяться за кордоном, саме в ЄС, то це близько 4 мільйонів українців, дуже велика кількість дітей. Також є кількість дітей, яка була евакуйована з дитячих будинків. Найближчим часом, друзі, Варшаву відвідає віце-президент комітету з питань демографії ЄС, її звати Дубравка Шуйца. Після чого Польща та ЄС вони оприлюднять деталі своєї співпраці. Велика кількість, де знаходяться українські біженці, близько 1 мільйона осіб – це Німеччина, і 974 тисячі – це Польща. Далі за популярністю йдуть Чехія, це 430 тисяч приблизно, Італія 147, Іспанія 165 і близько 1 мільйона осіб поїхали, зокрема, до Канади, США і також Великої Британії. Серед тих, хто втік від російського вторгнення, близько 47% складають дорослі жінки і також 34% це діти. Також, друзі, багато дітей віком до 13 років, і також є кількість дітей, які прибули до ЄС взагалі без супроводу дорослих. Також лише половина українських дітей, які користуються тимчасовим захистом, друзі, зараз в ЄС, вони відвідують школи. Отож, друзі, перша хороша новина, вона стосується захисту. Захист для українців спочатку запланований на один рік, його вже продовжили до березня 2024 року. Але ж Єврокомісія в середу 8 березня 2023 року оголосила про готовність, тобто це ще не офіційно, але вже оголосила про готовність до ще одного продовження до весни 2025 року. І наступна, друзі, хороша новина, яка стосується українських дітей, допомоги українським дітям від ЄС. Цієї весни ЄС має намір надати 500 000 підручників українською мовою в рамках української шкільної програми для учнів п'ятих класів, які перебувають в країнах ЄС. Також, друзі, що стосується допомоги українським дітям, які були евакуйовані з дитячих будинків, а це близько 5 тисяч дітей, вони зараз знаходяться в Польщі, то зараз, друзі, Єврокомісія оголошує про співпрацю з Польщею задля переміщення цих дітей з центрів тимчасового перебування та опіки до дитячих будинків сімейного типу. І також, друзі, найближчими днями інституція ЄС має зайнятися проблемою доступу українців до охорони здоров'я. Ось такі, друзі, хороші новини щодо допомоги ЄС для біженців з України, для українських дітей. Що ви думаєте з цього приводу? Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!